Добрий день, любі діти! Я знаю, що ви любите відгадувати загадки та виконувати різні цікаві завдання. Тож пропоную вам пограти у вікторину «Зимові свята». Починаємо! Які головні зимові свята ви знаєте? Правильно, День Святого Миколая, Різдво, Новий рік. Молодці! На яке свято малюки знаходять подарунки під подушкою або у чобітку? На День Святого Миколая. Діти несуть вечерю хрещеним батькам на свято Різдва, вірно. А де малеча й дорослі шукають подарунки на Новий рік? Під ялинкою, звичайно. Що є символом, головною прикрасою в оселях на Різдво і Новий рік? Ялинка. А які ще дерева використовують люди для прикрашання і святкування? Так, сосну, ялицю. Діти, а чим прикрашають дома, магазини, кафе і навіть вулиці на свята? Яскравими гірляндами. Як називаються традиційні віршики, які виконують діти на святий вечір та Різдво, ходячи від хати до хати? Колядки. Що означає зірка, яку тримають в руках діти-колядники? Правильно, зірка символізує народження Ісуса Христа. Коли за традицією співають щедрівки? Правильно, тридцять першого грудня, напередодні Нового року. Цей вечір називають щедрим, тому що до нього готують багато святкових страв. А хто може посівати і коли? Так, вранці першого січня посівають чоловіки або хлопці. Вони посівають пшеницю, пшоно, мак та зичать здоров'я і добробуту господарям. Цей день ще називають святом Василя. Яке ще велике свято нас чекає шостого січня? Вірно, це свято Водохреща. Молодці, розумнички, ви багато знаєте. На все добре, до нових зустрічей!